Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Я проживаю в Великобританії уже двадцять три роки. В найзаможнішій частині Англії, яка називається South East, центром якої є Лондон. Та сьогодні ми відправляємося з вами не до Лондону, а до міста Ашфорда. Цю ідею мені дав мій англійський чоловік, який вважає, що дуже корисно українцям побачити звичайну Англію і звичайні англійські міста, більшість яка з них не є туристичними, як і місто Ашфорд.
Board the Southern Service to Ashford International. The next station is Ashford International.
Станція називається Ашфорд Міжнародний, тому що до ковіду з неї можна було б відправитися до Європи, але не зараз. Ми бачимо будівлю коледжу Ашфорда і багато інших сучасних будинків, які досить гарно виглядають. Я думаю, що всім прийде до вподоби ця частина міста. І ми наближаємося до центру міста, який всього п'ятнадцять хвилин від залізниці. Ось і центр. В цьому місті проживає більше ста тридцяти тисяч жителів. В центрі збереглося багато середньовікових будинків, але більшість із них сучасна або побудована в двадцятому столітті. Зліва кінотеатр, який вже не працює, а тут ось знаходиться фонтан. А тепер ми ще раз можемо подивитися на кінотеатр. Зараз це овочева крамниця. Людей майже ніде немає. Можливо, тому що це дві години дня і більшість дітей в школі, а людей на роботі. В центрі знаходиться дуже красива церква. Ось тому туди ми й прямуємо. А ось і церква. У всій своїй величі. Вона була побудована в тринадцятому столітті.
І до наших часів найкраща будівля в місті.
І ось саме навкруги неї збереглися середньовічні будинки. Таке враження, що наче попадаєш в середньовічну Англію. А ще трішки нагадує місто Кентербері, де дуже багато туристів, і яке знаходиться всього двадцять хвилин швидким потягом від Ашфорда, в якому ми зараз з вами блукаємо. Ми в пошуках музею, який вже побачили справа. В минулому це була граматична школа, яка була побудована ще на початку сімнадцятого століття, а в кінці дев'ятнадцятого століття була передислокована до більшої будівлі, та яка дуже успішно функціонує до наших часів. А на місці старої школи зробили музей.
Але, на превеликий жаль, з'ясувалося, що він не працює взимку і буде відкритий тільки в квітні. Тож ми вирішили завітати до церкви. Ми прочитали, що церква тут є місцем для богослужіння, а також відпочинку. Як правило, для концертів. Об'ява біля церкви вказувала на те, що церква відкрита цілий день і можна навіть випити кави. Тож ми також вирішили відвідати, але, на жаль, які б двері ми не попробували, вони всі були замкнені. Можливо, що зараз церква тільки відкрита зранку. Місто Ашфорд знаходиться в князівстві Кент, яке є одним тільки з двох князівств в Англії, в яких збереглися граматичні школи. Саме вони, крім приватних шкіл, дають в Британії найкращу середню освіту. На відміну від приватних шкіл, вони безкоштовні, але потрібно здати екзамен. І учні до них зачисляються за конкурсом. Тому, на мою думку, це одна з причин, чому населення міста Ашфорда росте найшвидше серед міст графства Кент. А ще тому, що в місті Ашфорд проходить великий залізничний вузол, який пов'язує Лондон з портовими містами, що знаходяться на березі Ла-Маншу. Тому велика кількість робітничих місць саме на залізниці цього міста. Звідси скоростним потягом можна добратися до Лондону за сорок хвилин. Але для цього потрібно мати гарну роботу в Лондоні, щоб дозволити собі їздити потягом щодня до столиці. Дивлячись на стан центру, можна зрозуміти, що таких людей у цьому місті дуже мало. Під час Першої світової війни була необхідність створити нові технології, щоб перемогти ворога. І результатом цього винахіду був танк. Після закінчення Першої світової війни двісті сорок п'ять танків були подаровані містам Британії. І один із них опинився саме тут, у місті Ашфорді, який нагадує зараз, що саме британці створили перший танк у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. На жаль, до цього міста не навідуються туристи, тому мало хто знає про цей танк. Ми для себе відкрили танк та центр міста випадково, коли нам прийшлося робити пересадку на залізниці і чекати наступного потягу майже годину, щоб дібратися до найпопулярнішого після Лондону історичного міста Кентербері, яке так близько звідси, якщо їхати потягом.
Ми приїхали із побережжя, з морського міста Гастінгсу, де ми проживаємо. Але, незважаючи на те, що воно одне з найбідніших в самій багатій частині Англії South-East, воно виглядає набагато краще, ніж місто Ашфорд, яке також знаходиться у цій найбагатшій частині країни. Щоб мати повне враження про місто, ми вирішили завітати до торгового центру. Багато магазинів стоять пусті і людей зовсім мало. Як з'ясувалося, кава також непопулярна тут. Можливо ж це тому, що зараз середина січня і у людей нема грошей після різдвяних свят. Але багато торгових центрів Британії страждають після ковіду, тому що люди для себе відкрили, що купувати товари на інтернеті дешевше. І тому велика кількість магазинів вимушена була закритися після ковіду. Цей торговий центр був побудований у двохтисячному році. Вважалося, що він принесе якесь процвітання та багато робочих місць для цього міста, але, на жаль, цього не сталося. В торговому центрі немає гарної якості магазинів, які б могли привабити заможніх покупців. В кінці двадцятого століття в центрі міста було знесено багато середньовічних будинків, щоб побудувати велику багатоповерхову будівлю для найбільшої страхової компанії, яка перебралася сюди з Лондону. Але після десяти років перебування в Ашфорді вони знову повернулися до Лондону. Сім років тому закрилася велика книжна фабрика, яка тут існувала багато років, відома на всю Британію. Саме вона забезпечувала місто великою кількістю робочих місць. Ще одна з фабрик, яка тут була, була передислокована за кордон. В місті проживає велика кількість бідних іммігрантів зі Сходу. З роботами в місті проблема, тому живуть ті, які не можуть перебратися в інше місце. Одна з моїх бувших колег по роботі проживає саме тут. За професією вона вчитель початкової школи, але вимушена була залишити свою роботу в одній із шкіл міста. І зараз працює менеджером в благодійному магазині з дуже низькою платньою і їздить на роботу до заможнього села. Та зовсім не жалкує. І вважає, що в більшості звичайних шкіл Ашфорда неможливо працювати. Ще одна з моїх знайомих, яка родом з Нідерландів, працювала на міжнародній залізниці тут перекладачем до ковіду, то згадує місто Ашфорд як страшний сон. Зліва ми бачимо восьмиповерхову будівлю, яка в минулому належала одній з найбільших страхових компаній Лондону. А тепер це багатоквартирний будинок.
А ось тут знаходиться індійський ресторан, який ще по вечорам працює. Тут, схоже, працює і італійський ресторан, але не вдень. В цьому будинку проживав засновник Червоного Хреста Великобританії. Але, мабуть, в той час місто не було в такому занепаді. Дуже сумно дивитися на таке запустіння. Але я думаю, що вам це дасть змогу зрозуміти, що багато англійських міст, навіть в найбагатшій частині Англії, є бідні. Тож далеко не всі британці мають заможні життя, як і українські біженці, які тимчасово проживають в цій країні. Та й поняття заможнього життя дуже відрізняється від того, що уявляють українці. Звичайні люди і навіть люди середнього класу економлять на всьому – їжі, теплі, одязі. Тож в більшості будинки навіть при нульовій температурі не опалюються, а одяг купують в благодійних магазинах або на розпродажах. Але деяка частина суспільства може собі дозволити і більше, але це дуже маленька частина людей. І зараз ми відправляємося з вами до магазинів, де багаті люди купують одяг. А зараз ви бачите готель «Хілтон», який був побудований для пасажирів міжнародної залізниці, яка після ковіду перестала працювати тут. Ось вона попереду. Раніше звідси можна було поїхати до Європи, бо залізниця проходить під Ла-Маншем. Тепер можна тільки відправитися нею до Європи з Лондону. А ми зараз перетинаємо кільцеву дорогу цим мостом, щоб попасти до магазинів, які продають дорогий брендовий одяг. Ось саме сюди заможня частина суспільства приїздить за дорогими товарами, в основному одяг. В січні покупці приїжджають на розпродажі, але не так багато людей, тому що ціни кусаються. Піджак із знижкою сімдесят відсотків буде коштувати всього сто двадцять п'ять фунтів. Ми ж завітали сюди, як до музею, щоб показати вам. Впевнена, що перед Різдвом тут людей більше, але зараз тут досить тихо. Можливо, тому що це робочий день. Покупці цих магазинів приїжджають, як правило, з сусідніх міст та сел, але, на превеликий жаль, ніколи не відвідують центр міста Ашфорда, який всього двадцять хвилин звідси.
Але позитивним є те, що цей торговий центр забезпечує роботами багатьох мешканців міста Ашфорд. А ми знову повертаємося до центру, щоб відвідати єдиний паб, який ще працює в місті Ашфорді. Він належить до сітки пабів Wetherspoon, де продаються напої та їжа з дуже гарними знижками. Ця сітка пабів найдешевша в Англії. Йшов час повертатися додому, до міста Гастінгса, який знаходиться всього сорок хвилин потягом. Сподіваюся, що вам було цікаво, і буду дуже рада дізнатися про ваші враження. До побачення!